Привіт, друзі! Продовжуємо вчити математику та готуватися до е, тестової звітності з алгебри та геометрії в одинадцятому класі. Сьогодні до вашої уваги пропонується е, самостійна робота номер два логарифми та їхні властивості, властивості та графік логарифмічної функції. Так, ну давайте традиційно перед тим, як е, приступити до розв'язання е, задач, проговоримо базові теоретичні моменти, які є нюанси і що нам цим всім робити. Давайте, по-перше, для того, щоб ми впізнавали нашу логарифмічну функцію, запишемо її загальний вигляд. Відповідно, функція вигляду y дорівнює логарифм за основою а від числа х. Це у нас буде логарифмічна функція. Так. Ну, по-перше, пригадаємо означення логарифма. Це у нас такий показник степеня, до якого треба піднести основу логарифму, в даному випадку число а, для того, щоб отримати підлогарифмічний вираз. Відповідно, наша функція матиме сенс, коли основа логарифму а, по-перше, буде додатня, а по-друге, відмінна від одиниці. Тому що в нас, наприклад, якщо число х дорівнює два, то при основі один ми не зможемо отримати степінь, при якому одиницю піднесли б і отримали число два. Тому одиничка у нас є виключенням. Ну і інший варіант для х, відповідно, це у нас буде область визначення логарифмічної функції. Ми знаємо, що от, вже розібрали з вами самостійно з показниковими функціями. Сказали, що відповідно при піднесенні до степеня ми завжди отримуємо додатнє число. Тому х у нас повинне бути додатнє число. Тобто в даній ситуації показник степеня х у нас належить від нуля, не включаючи, до плюс нескінченності. Або іншими словами, у нас х повинен бути більше нуля. Основні обмеження. Основа логарифма більше нуля не дорівнює одиниці. Область визначення, відповідно, всі додатні числа. Ну, щоб підлогарифмічний вираз був у нас додатній. Далі. Що у нас ще є? Якщо у нас х дорівнює одиниці, то логарифм в такому випадку дорівнюватиме нулю. Тобто ми маємо базову точку один, нуль. От, да, обернена функція до показникової. Якщо у нас показниковий навпаки була точка нуль, один базова, то тут у нас буде точка один, нуль. Ну а щодо y, він може приймати будь-які значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто у нас для додатнього числа, в залежності від його значення, ми можемо отримати один із варіантів y. Так, тепер. Також можна сказати, що у нас функція є ні парною, ні непарною, не періодичною. З приводу е, зростання спадання, ну тут е, теж залежатиме, як і в показниковій функції, від значення основи. Якщо у нас а належить, ну, буде хай більше одиниці, візьмемо, давайте спочатку цей варіант розглянемо, то для того, щоб отримати більше значення логарифму показника степеня, нам потрібно, тобто більшому х відповідатиме більший показник степеня. Відповідно, ця функція буде зростаюча. Для а більше одиниць функція буде зростаюча. Ну, можемо так для себе оцінити, що у нас там може бути. Якщо х у нас буде е, число близьке до нуля, тобто невеличке, а це число буде більше одиниці. Тобто нам, щоб отримати маленьке число, потрібно, щоб був від'ємний показник степеня. Тобто, коли х у нас прямує до нуля, y прямуватиме до мінус нескінченності. І навпаки, чим більший х, тим відповідатимемо йому більше y. Тобто, коли х прямує до плюс нескінченності, то і y, відповідно, прямує до плюс нескінченності. Ну і ще залишився варіант, коли у нас основа знаходиться в межах від нуля до одиниці. То тут ситуація буде навпаки. Оскільки у нас основа менше одиниці, то е, для того, щоб отримати число близьке до нуля, нам треба це маленьке число піднести до великого степеня. Тобто, коли х прямує до нуля, y прямуватиме до е, плюс нескінченності. І навпаки, е, чим більший показник степеня, тим у нас е, х е, буде е, більшим.
І відповідно, якщо в нас х прямує до плюс нескінченності, а а у нас маленьке число, то щоб отримати велике число, нам треба підносити до від'ємного степеня, і при х прямує до плюс нескінченності, y прямуватиме до мінус нескінченності. Тут у нас функція буде спадна. Але в обох випадках у нас є ключова точка для такого вигляду функції один, нуль. Е, так. Ну, давайте, відповідно, розглянемо схематичні графіки функцій. Ну і, мабуть, ще нам от загалом знадобиться пригадати базові логарифмічні тотожності. На дошці ви бачите два графіка функції. Оцей графік функції відповідає логарифм за основою ax, якщо а більше одиниці. Тобто при х, якщо прямує до нуля, то ми починаємо від мінус нескінченності. Функція зростаюча, проходить через точку один, нуль і прямує потихеньку до плюс нескінченності. З основою від нуля до одиниці ситуація навпаки. При х дорівнює нулю, ну, близькими до нуля, ми маємо великі значення y, і функція від плюс нескінченності поступово, проходячи через точку нуль, один, прямує до мінус нескінченності. І тепер давайте те, що ми говорили, згадаємо, що це про базові логарифмічні тотожності. Так, значить, ми маємо вираз, давай так, логарифм за основою А від числа b. Відповідно, це якесь число c. То у нас за значення логарифма ми маємо, що А в степені c показник дорівнює підлогарифмічному виразу b. Далі. Виходячи з цього, можна сказати, що якщо у нас основа логарифма співпадає з е, числом, яке ми підносимо до цієї основи, то ми отримуємо b. Не буду повторюватися про е, обмеження на а і b. Ми знаємо, да? А додатнє не одиниця, b додатнє число. Далі ще що в нас буде. Якщо в нас е, є логарифм добутку, числа додатні, то ми можемо цей логарифм добутку записати як суму логарифмів за цією ж основою. Якщо у нас є логарифм частки, то ми можемо записати як різницю логарифмів. Причому в додатньому у нас іде логарифм, який від числа, яке в чисельнику, і віднімаємо від числа, яке в знаменнику. Далі, якщо у нас під логарифмом число в степені n, то ми оцей показник, враховуючи додатність основи, що залишається, можемо винести за знак логарифму. Ну і ще одна із базових формул, яка нам дозволяє переходити між е, до іншої основи логарифму. Якщо у нас, наприклад, є логарифм за основою а від числа b, а нам зручно перейти до іншої основи. Ну, для прикладу, а у нас чотири, b вісім. чотири складно оцінити, до якого степеня треба піднести, щоб отримати вісім. Але е, обидва числа є степенями двійки, і там ми відразу можемо знайти логарифми, тому нам доцільно в такій ситуації, наприклад, перейти до основи два. Тому якщо ми хочемо перейти до іншої основи, то нам треба взяти частку логарифмів за новою основою. В чисельник у нас буде число b, яке є під логарифмічним виразом, а в знаменнику буде такий же логарифм від основи логарифму. Тут у нас базові формули: добуток, частка, степінь і перехід до іншої основи. Це те, що нам може знадобитися при роботі з логарифмом. Ну а тепер давайте м, пропрацюємо, власне кажучи, завдання самостійної роботи. Маємо завдання номер один. Нам потрібно вказати правильну рівність за таких умов. Значить, давайте випишемо А більше нуля, А не дорівнює одиниці, Б більше нуля, Б не дорівнює одиниці. Так, перше беремо логарифм за основою А від одиниці дорівнює нулю. Яка б не була основа, логарифм від одиниці буде нуль. Це твердження правильне, тому до відповіді нам не підходить. Наступне беремо логарифм за основою А величини одиниця на А. Давайте порахуємо. Ми можемо взяти логарифм за основою А. Ну, можемо відразу, а можемо записати, що одиниця на А це буде у нас А в мінус першому степені.
І е, мінус одиницю можемо винести за дужки, за знак логарифма. І отримаємо логарифм за основою а від числа а. Це буде один, один помножити на мінус один, це буде мінус один. Ну або відразу, відповідно, одиниця на а. Нам треба а піднести до мінус першого степеня, щоб отримати дану величину, тому маємо мінус один. Твердження правильне, тому для відповіді нам не підходить. Йдемо далі. Логарифм за основою а від а в степені n дорівнює n. Ну, та ж сама історія. Ми тут можемо винести n за дужки за знак логарифма, і вираз перетвориться в n логарифм а від числа а. Це буде одиниця, одиниця множимо на n, отримуємо n. Цей вираз теж правильний і нам не підходить. Так, наступний беремо логарифм за основою а числа b помножити на логарифм за основою b числа а дорівнює мінус один. Давайте пропрацюємо. Наприклад, ми цей логарифм а від числа b залишимо як є, і а другий логарифм переведемо до основи а. А у нас більше нуля, не одиниця, тому маємо право це робити. Так, буде добуток, логарифм за основою а від логарифмічного виразу від а, логарифм за основою а від b. У чисельнику отримаємо одиницю, а логарифм за основою а від числа b скоротився, тому маємо один. А нам пропонують мінус один. Тобто задачу ми розв'язали. У першому варіанті відповідь Г. Так, і ну, давайте переконаємося, що у варіанті Г у нас теж правильна рівність. Так, ми беремо логарифм за основою а в степені n від числа b в степені k. Ну, давайте перетворимо, візьмемо логарифм за основою а. Перейдемо до основи. Це буде логарифм за основою а від підлогарифмічного виразу b в степені k поділити на логарифм за основою а від а в степені n. Ми знаємо, що показник степеня можна виносити за логарифм. Тому це у нас буде k логарифм а від числа b, а в знаменнику виносимо буде n і залишається логарифм а від числа а. Останній вираз дорівнює одиниці, тому ми маємо k поділити на n, тут ділення на одиницю, а так у нас буде помножити на логарифм за основою а від числа b. Тому бачимо початковий вираз із запропонованим співпав. Тому у нас до першого завдання відповідь Г. Перейдемо до наступного. Так, в другому завданні нам пропонують знайти логарифм за основою два від числа а має бути рівним мінус два. За властивостями логарифму, які ми розглянули, відповідно підлогарифмічний вираз це буде основа логарифма в степені мінус два. І це у нас буде одна четверта. Фактично означення логарифму. Логарифм – це показник степеня, до якого потрібно піднести основу, щоб отримати підлогарифмічний вираз. Ми шукаємо підлогарифмічний вираз, тому саме так і діємо. Отримали одна четверта. Дивимося серед запропонованих відповідей одна четверта це буде в пункті Б. Тому в другому завданні буде Б і перейдемо до наступного. В завданні номер три нам потрібно провести ряд обчислень. Давайте їх по черзі будемо виконувати. Пишемо, що ми працюємо з третім завданням. Ставимо пункт А і дивимося. Нам потрібно обчислити три в степені логарифму за основою трьох під, логариф, під, під знаком логарифму корінь з п'яти. Ми говорили по властивостям, що якщо у нас число, до якого підносить, співпадає з основою логарифма, то ми отримаємо підлогарифмічний вираз. Тому у першому завданні буде відповідь корінь з п'яти. Тепер давайте пропрацюємо завдання Б. У нас є дріб. Так, у чисельнику різниця логарифмів логарифм два за основою два від числа п'ять, відняти логарифм за основою два від числа десять. Тут ми маємо логарифм за основою два від числа чотирнадцять мінус логарифм за основою, ой, два, вибачаюсь, тут у нас логарифм за основою сім. Логарифм за основою сім Тут число чотирнадцять. Сказав чотирнадцять, написав п'ятнадцять. Так, і логарифм за основою сім від числа два. Ми бачимо, що в чисельнику і в знаменнику у нас є різниця логарифмів, причому з однаковою основою. Тому ми можемо використати відповідно властивості, те, що ми говорили, формули е, з логарифмами, і раз у нас різниця, то у нас фактично буде е, логарифм частки. Тому в чисельнику ми маємо логарифм за основою два. Тепер е, ми сказали, що п'ять, ну, перше число, від якого віднімається, це у нас буде в чисельнику нашого дробу, там як властивості, а те, що віднімається, буде в знаменнику. Тому це буде п'ять десятих, скоротило, це буде одна друга. А тут у нас буде логарифм за основою сім. Відповідно, чотирнадцять ділимо на два, це буде сім. Логарифм за основою сім від числа сім. Тепер, не будемо тут степінь виносити, одна друга це буде два в мінус першому, тому в чисельнику буде мінус один. Логарифм за основою сім від числа сім це буде один. Тому маємо в результаті мінус одиницю. І давайте ще в нас залишився пункт В. Так, що ми тут маємо? Логарифм за основою корінь з п'яти, логарифм за основою два від числа тридцять два. Ну, відповідно, як на мене, найкращий варіант, по черзі будемо рахувати. Ми можемо е, прорахувати підлогарифмічний вираз логарифм за основою два від числа тридцять два. Значить, до якого степеня нам потрібно піднести двієчку, щоб отримати тридцять два? Це буде п'ятий степень. два в п'ятому буде тридцять два, тому цей логарифм буде рівний п'яти. Тому маємо, що цей вираз дорівнює логарифм за основою корінь з п'яти від числа п'ять. Відповідно, корінь з п'яти треба піднести до квадрату, щоб отримати число п'ять, тому маємо два. Можна, звичайно, було е, перейти до основи п'ять. Ми отримали б логарифм за основою п'ять від числа п'ять, це буде одиниця. Поділити на логарифм за основою п'ять від числа корінь з п'яти, це буде одна друга. Одна дру-, одиницю ділимо на одну другу, маємо два. Ну, в принципі, як на мене, тут достатньо очевидно, що е, корінь з п'яти нам потрібно піднести до квадрату, щоб отримати п'ятірку. Тому маємо в першому завданні корінь з п'яти, в другому мінус один і в третьому два. Давайте перейдемо до наступного завдання. Так, четверте завдання звучить таким чином.
Знайдіть область визначення функції y дорівнює логарифм за основою одна друга від виразу, не від виразу, від х плюс два. Така от функція. Та побудувати її графік. Значить, область визначення. З основою логарифму тут все нормально, додатнє число, оскільки воно знаходиться в межах від нуля до одиниці, то дана функція відповідно є спадною. Для того, щоб існував логарифм, нам треба, щоб підлогарифмічний вираз був більше нуля. Оскільки класично у нас х більше нуля, якби у нас не було аргумента плюс два, а це, е, тепер нам потрібно просто оцінити, що х плюс два у нас буде більше нуля. Тобто виходить, що х буде більше, ніж мінус два. Або можемо записати, що х належить від мінус двох до плюс нескінченності. Тобто наш графік е, за, за рахунок цього буде е, зміщений вправо на дві одиниці. Тому що у нас е, х допускається від'ємні значення до мінус двох. Ну, відповідно, всьому іншому класика. Якщо у нас там була точка один, нуль, то тепер у нас точка один досягається не при х дорівнює нулю, а при х дорівнює мінус один. Х дорівнює мінус один, y дорівнює нулю. Ну і все інше, тобто накидаєте для себе табличку значень. Там мінус два у нас не, не може бути, там, оскільки там буде нуль, ну там, не знаю, мінус півтора це буде одна друга, то буде одиничка, там мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих, це буде мінус, да, одна ціла мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих буде одна четверта, там буде два, ну і так далі. Тобто, починаючи від точки близької до х мінус два, наша функція буде прямувати до плюс нескінченності, потім поступово опускається, проходитиме через точку мінус один, нуль. Далі, якщо у нас х дорівнює нулю, що ми отримаємо? Буде два, тобто буде мінус один. Маємо ще точку нуль, мінус один.
Х дорівнює нулю, y дорівнює мінус один, і поступово наша функція далі пішла набувати від'ємних значень. Так, що ми маємо в результаті? Все робили правильно, то отримаєте такий от схематичний графік функції. При х прямує до мінус двох, наш y прямує до плюс нескінченності, функція спадає, проходить через базові точки, що ми сказали, мінус один, нуль, нуль, мінус один, ну і так далі, пішла до мінус нескінченності. На цій самостійній, в принципі, у нас все. Всім дякую за увагу, успіхів у вивченні математики та складанні відповідної звітності. Підписуємось на канал, ставимо лайки і до нових зустрічей.